Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. І зараз я вам покажу, що я витворила. Але буду старатися і маю надію, що все-таки буде все добре. Ой, гортензії, мої гортензії, мої гортензії, красуні. Я сьогодні виміняла одну з моїх хост і кущик е, флоксів на гортензію. Зараз я вам покажу, що я виміняла. І що з того буде, я не знаю. Але буду старатися, щоб усе було дуже гарно. Мої флокси, вони вранці одного кольору, вдень зовсім іншого і ввечері теж. І якщо у мене ось там, бачите, уже все зроблено дуже гарно біля тину, не дуже гарно, але просто прикривається цей тин. Ваніла Фрейс, красунечка, потім міскантус, потім оця краса, дуже такі гарні великі волоті, не знаю, як називається. І я їх обрізала так, щоб вони мені були, щоб вони мені були такі височенькі. І коли йдуть дощі, то Ваніла Фрейс, вона падає. Волоті не витримують мокрих дощів. Коли напивається багато водички, то вона падає. А ось ця краса стоїть, як солдатики. Стоїть і не падають волоті. Мені вона дуже подобається. Та, та теж мені подобається. Ну, звичайно, я хочу, щоб так було і далі. Ось ця теж гортензія, бачите, вона, е, вона просто... Гортензія любить сонце і воду. Тут їй сонця мало, тому що під яблунею, але ми яблуню будемо прибирати, тому хай вона поки росте, але дуже велика різниця. Бачите, ось і ось. Дуже велика. Ну, і їй тільки, звичайно, другий рік. Ця краса ось, яка у мене, мені вона дуже подобається. Ось Ваніла Фрайс, яка у мене росла в горщику. В прошлому році я зачеренкувала від цієї краси, так? І посадила в горщик восени. Восени посадила в горщик. Уже дуже восени, десь, може, в листопаді, а може і в грудні. Великий горщик з маленького посадила в великий. Так вона у мене в великому і росла. І росла в теплиці, стояла, поки не викинула квіти.
І я вам скажу, бачите, яка велика різниця. Я її тільки недавно пересадила сюди, щоб вона просто перезимувала. Звичайно, вона тут рости не буде. В наступному році я тут щось таке придумаю, щоб воно було все. Барбариси ці треба прибрати. От, і ну, це все буде навесні. І яка велика різниця між гортензією, яка росла в горщику, так, в прошлому році вона була зачеренкована навесні. І гортензія, яка зимувала на вулиці, бачите, дуже велика різниця. Звичайно, що в мене є ще гортензії. Ось отаку красу я в цьому році прикупила. Красунечки. Тут у мене фрамбозіні я прикупила, будуть квітнути, бачите? Тому що прикупила молоді, зовсім молоді. Там у мене є такі деревовидні, як кажуть. Ось оці. Це маршмеллоу вже позеленіла. Маршмеллоу вже позеленіла. Тут ось фрамбозіні, але бачите, все-таки це теж, теж у мене е, була в великому горщику і зимувала в теплиці. Все-таки і я її обрізала, гарненько обрізала, тому що не дуже великі волоті, а волоті повинні бути гарні і такі великі. Ну, навесні, уже коли вона почала квітнути, я її пересадила сюди. Думала, що вона у мене так і буде рости в горщику, але пересадила. Бачу, що вона зовсім ніяка. Все-таки гортензія повинна жити. Так, звичайно, в горщиках можуть рости, у великих горщиках треба дуже поливати, тому що в горщиках, коли спека, то гортензії, вона любить воду. То горщики треба поливати дуже і дуже. Ну, півтора місяця я її пересадила сюди. Звичайно, я її поливаю. Ну, з горщика так достала, просто пересадила і все. Тому що, звичайно, вона не така, як вона повинна бути. Ой, матір Божа, що я виробила? Зараз вам покажу, тому що поки що не можу дійти сама до пам'яті, так, <laughs> з цими гортензіями, розумієте? А ще ж треба вам щось розповісти. Ну, звичайно, якщо б у мене було багато землі, то я б зробила так, як мені хочеться. Але я вам скажу, що я багато землі і не хочу зовсім. Бачите, як гарненько мені одна жіночка мені написала, чи е, ви мені не пишіть у Viber, будь ласка, мої дорогенькі, напишіть мені під відео. Я всім сказала, що навесні, ну, насіння я можу вам і восени вислати, але ж ви розумієте, як я вийшли, вийшли одне тільки насіння. Треба ще щось, бачите? Мені не шкода навіть вам Навіть вам навесні ось череночки. Мені не шкода. Я зрізаю, я ж теж тут зрізала, я дуже багато зрізала, укоріняла і ну, дарувала знайомим. Мені зовсім не шкода, тому що воно дійсно гарненько для кольору, для мене гарненько. Не знаю, для кого гарненько, для когось ні, для мене гарненько. Тому, мої дорогенькі, не пишіть мені в Viber, я не часто туди заходжу. Заходжу, звичайно, розумієте, але просто що усі, хто захоче, але з насіння, мої дорогенькі, квітка виходить майже жовта. Або ось така, бачите? Оце з насіння. Це я деякі залишила, які насіялись, і я їх залишилась. Вони не дають того повного кольору, який дають черенки. Тобто ви зрізаєте верх або розділяєте кущ. Тоді у вас виходить отакий колір. А якщо сіянці, то сіянці цього кольору не дають. І мої гортензії. І мої красуні гортензії. Тому що я хочу, щоб тут у мене росли флокси, гортензії. Ну, ще гейхери ж у мене є, вони тут мучаться не так, як треба їм. Не досить тієї уваги, яка повинна бути. Ну, маю надію, що будуть ехінацеї, тому що моя земля, звичайно, не для ехінацей. А отак біля тину хочу тільки гортензії, міскантуси і все, щоб прикривався оце неподобство. Так мені хочеться. Ой, мої дорогенькі. Ну і моя знайома, яка має гортензії, не знаю, що вона з ними там робила. Ну, мені запропонувала ось за хосту ось оцю красуню гортензію. Як називається, не, не знає ні вона, ні я. Можливо, Ваніла Фрайс. Але ви дивіться, яка в якому стані. Я їй кажу, ти що, не розуміла, що гортензії люблять воду? Великий горщик. Горщик великий. Пересаджений був учора. <laughs> З меншого горщика великий. Розумієте? Ну, так як вона висока, я кажу, якщо вона висока, то я заберу. Ну, я думала, що вона інша трішки, так? Тому що ось сюди, ось у мене тут маршмеллоу, тут у мене хвойник, там у мене міскантус, і далі пішли мої гортензії, а тут мені, в мене росли, ростуть, е, ростуть морозники тут під забором. Я їх заберу зараз і зараз буду садити оцю красу. Ну, бачите, яка вона була недоглянута зовсім листочки. Бачите, мало їй було води.
Ну, оце таке я сьогодні виміняла. Що з того вийде, не знаю, зараз буду садити. Так мені хочеться, щоб отут була велика гортензія, уже велика. Я то собі начеренкую. Але ж мені хочеться, щоб уже була велика і закрила оце неподобство. Ну, ось так. Що з того вийде, не знаю. Але зараз буду садити. Ой, не знаю, щось так. Мої дорогі, мої дорогенькі, напишіть мені щось. Ну, напишіть, тому що я навіть... Я знаю, що найкраще садити восени або навесні. Це я все прекрасно знаю. Як правильно садити, я це все знаю. Але розумієте, чогось так мені захотілося, так швиденько. А вона мені запропонувала, тому що, каже, вона мені не потрібна, та гортензія. Бачите? Вона мені каже, вона мені не потрібна. Ой, ну кажу, давай я заберу тебе. Ну і це ж так обмінялися на хосту і, і флоксу. І зараз я буду садити, викопаю там морозники і посажу оту красу. Треба дуже, мабуть, поливати. Гортеземани. Всі, хто у кого є гортензії. Що треба поливати? Ну, поливати, звичайно. Ну, я вам скажу, що <laughs> я така, я навіть не знала, я думала, що вона вже в горщику росла великому, розумієте? А вона ж росла щось. Кажу, ти хоч коріння там в його не розпатрошила? Ну, мені здається, що розпатрошила. Ну, зараз посаджу. Що з того буде, не знаю. Тому що хочу, щоб було ось так. Нема мені чим зайнятися. Так, то я <laughs> зараз займусь цим. Ну, хочу, щоб було в наступному році, щоб оце було гарно. Мої дорогенькі, ну, щось я таке зробила, не знаю що. Знаєте чому? Чогось не можу дійти до пам'яті, тому що не знаю, що з того вийде. Ну, що вийде, то вийде, правильно? Господі, що оце морочиться за ерунди? Що вийде, то вийде. Просто я ж кажу, вона, мабуть, її, їй вже не один рік, звичайно. Ну, ось таке я виміняла. Ось таке я виміняла. І ось таке я зараз буду садити, тому що, звичайно, в землі зовсім інша справа. Ось такі в горщику, яка квітла, тому що я її купувала, вони були волоті більше в два рази, чим оце я прикуп... чим вона в мене зараз, розумієте? Ну, росла в великому горщику, думаю, ну хай буде в горщику і буде квітнути. Ні, все-таки вони повинні рости в землі.
Горщик – це добре, але все-таки вони повинні рости в землі. Так, ну що, буду зараз садити. Ой, стара ідіотка. Ну так мені хочеться, щоб отут в мене була вже то, теж велика гортензія, вже велика. Ну що мені чекати? Що мені чекати? У мене є маленька, мене, але ж вона ж ще маленька. Ось росте просто для... Це теж усі мої черенкування. Бачите? Що ж ви думаєте? Ось теж маленька гортензія. Ну що вона маленька? Я її поки посадила, щоб вона перезимувала. Ну ось я ж кажу, ось вам горщик. В прошлому році я сама черенкувала оцю красу. І ви навіть дивіться, тут ось зелений колір уже фарбується, бачите? Я навіть не знаю, що це воно таке. Що я черенкувала і де я брала ці черенки. Тому що тут немає білого кольору. Мені здається, що його і не було, щось я не пам'ятаю. А там який білий колір гарний. Бачите, там же все-таки білий, а тоді розфарбовується і тут. А тут вона, отака вона, вона білого кольору в неї не було. Можливо, це я десь в іншому місці її брала ці черенки. Ну, це ж, розумієте, професіонал робить красу. А ось ця красуня, теж я буду її черенкувати, тому що внизу у мене були там гарні такі молоді відросли. Ну, я їх відрізала і подарувала одній жіночці. Так що отак, мої дорогенькі. Що з того буде, не знаю. Пишіть мені, що мені робити. Чекати, поки не висаджувати, що ви мені напишете? Навіть не знаю. Але напишіть, можливо, хтось добре, гарно і розуміється. Тому що іноді і ми робимо помилки, особливо я. Захотіла – виміняла. А що з того буде? Буду старатися, щоб було добре. Бережіть себе і Україну. Вона у нас найкраща.